Привітики, привітики усім! Я вас вітаю, мене звуть Іренка і ви на каналі Біблія і Твоє Спасіння. А сьогодні коротенько поговоримо про Бога і про сатану, звісно, яка різниця між тим, чи служити Богу, чи взагалі немає ніякого значення, дотримуватися Божих заповідей, Божого закону, ходити в церкву і взагалі Господь, Бог в моєму серці. Все. Досить часто чую такі слова, які мені говорять, як вище сказала, так, що Бог в моєму серці, немає абсолютно ніякої різниці, ходити в церкву, святкувати там щось і так далі. Можна в церкву сходити раз на рік і все окей буде. А чи правильна така думка, чи неправильна? А насправді це є хибна думка, тому що людям настільки, я би сказала так, запудрили мозги, так, міксували, перемішали інформацію, що людина просто не те, що лінується, а не хоче розглядати і досліджувати це питання. Правда це чи неправда, їй все одно. А вона заробляє гроші, така людинка, так, на землі, відпочиває субота, неділька, так, і все добре. Тобто, що живе в своє задоволення. Ось таким чином. І як ви думаєте, якщо така людина буде досить довгий час, так, такі позиції тримати, то в такої людини почне відбуватися в голові що? Погані думки, так, тобто ми знаємо, що сатана нападає на людей різними, абсолютно різними способами. В кожної людини це індивідуальний, я би так сказала, підхід. Тому сатана саме це і використовує і дивиться, на що випадки. Хтось блудодійством займається, так, ну не може. А в когось грязні думки цим бере, так? А хтось алкоголь там втихую, так, як я кажу, вживає. Тобто в кожного своє, і він це все бачить. І без Божої підтримки, без Божої охорони, без Божого, я би так сказала, підзарядки Божої, яку людина отримує, ходячи кожну суботу на зібрання, так, що робиться з людиною? Все. Розумієте? Ось, а далі такі люди що ще говорять, що немає різниці, що саме святкувати, суботу чи неділю, п'ятницю там, чи четвер, абсолютно ніякої різниці немає. Хоча Біблія чітко і ясно пише, що 14 розділ Об'явлення і 12 вірш про те, що тут терпеливі святих, хто дотримується Божих заповідей і має віру в Ісуса. Тобто, що виходить? Получається, що Проповідь, так, взагалі, пророцтва Біблії, вони говорять про те, що сталося, що є зараз на сьогоднішній день і що має відбутися в майбутньому. Тобто Біблія – це, коротше кажучи, історична книга. Якщо ви її читаєте, ви є підготовленими. Тобі ж, конкретно пише цей вірш, 12 вірш, 14 розділ Об'явлення, що якщо ти будеш мати віру в Ісуса, якщо ти будеш дотримуватися Божих заповідей, ти спасешся. Все. А вірити вам чи не вірити, це вже інше питання. Сатана робить таким чином, міксує інформацію з брехнею, правду з брехнею, щоб люди не вірили, що взагалі є Бог, так? Але якщо розібратися, навіщо тоді ви не задумалися? А якщо почитати історію, в середньовіччі дуже багато було інквізицій, спалювали людей на кострах, так, були ешалоти через повішення, тобі ж вбивали, мордували в підземеллях, так, спалювали Біблії. Якщо це все фейк, якщо Біблія фейк, то для чого Римо-католицькій церкві так сильно старатися? Для чого? Для чого їй так сильно старатися, якщо це все брехня? Так? А получається зовсім інше. Получається зовсім інша ситуація, що це все не брехня, що це все правда. Навіть археологічні розкопки, які проводили, так, я вже не пам'ятаю в якому році, весь інтернет кишить ця інформація, але потім якось ця інформація зникла. <laughs> Ось. Тому, да, робіть висновки. Яка ж інформація? Знайшли, по-моєму, чи в Єгипті, чи в тих краях дуже великі кістки. І це були кістки людини. Це був череп людини великих огроменних розмірів, це були руки, гомілки і так далі. Тобто це видно було, що це була не тварина, а не великий ведмідь, як там дехто казав, а це була реально людина. Уявляєте собі? Де можна знайти інформацію по поводу велетнів, по поводу великих людей? Біблія нам пише в Бутті, якщо читати спочатку, так, в Бутті, з буття, пише, що в ті часи жили велетні. Так, можна прочитати, читайте спочатку, з самого-самого початку, в Бутті. Ось, і більше того скажу, що тоді люди жили по 500, по 700, по 1000 років. Уявляєте собі? Тобто, якщо прирівняти на сьогоднішній день, це взагалі, що зробив гріх з людиною, так?
Як в Біблії пишеться, що скоротяться в ті часи дні. Тобто Бог скоротить дні на землі. Отож, повертаючись до нашої теми, яка різниця, чи дотримується Божих законів, чи не дотримується, головне мати Бога в серці, так? Ось, серйозно, про це Біблія, звісно, пише конкретно, що або ти на одній стороні, або ти на іншій стороні. Там, де є зло, там Божого захисту немає. І потім доволі часто я чую такі слова, як говорять, коли вже якесь лихо сталося в сім'ї, до прикладу, так, і чоловік там чи жінка говорить: о, як це так Бог допустив, так, що щось сталося. Але подивитися, якщо на ситуацію, то який Бог? Ти про що? Ти ніколи до Бога не йшов, ти ніколи не дотримувався Божих законів, Божих заповідей, не слухався, не молився. Який Бог? Як може Бог тебе захищати, якщо ти робиш сатанинські речі, так? Тобто служиш, грубо кажучи, сатані. Тому не вірте взагалі сатані, все, що він хоче забрати, це з людини забрати душу, по максимуму спокусити, як він спокушав Ісуса Христа в пустелі, так? Як Ісус Христос сказав йому? Він сказав йому, що відійди від мене, сатано, так, і все, і тоді вже через декілька спокус, коли Ісус встояв, він відійшов, і приступили ангели і служили йому, розумієте? Тобі ж в сатани місія number one – це забрати душу в людини, так, щоб вона не потрапила ні в якому разі на небо і не мала вічного життя. Вірити вам в це чи не вірити, це вже інше питання, дослідіть це питання, так, і будете знати відповідь. А якщо ви не досліджуєте, але просто говорите, то нема смислу взагалі нічого не говорити, тому що ви в темі не розібралися. Тому я вам бажаю мирного неба. У мене сьогодні коротеньке таке відео. А також прочитайте Івана 3,16 про те, що бо так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Все. Дякую всім. Якщо я була сьогодні вам корисна, будь ласка, клікай на аватарочку мою, так, підписуйся також на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Всіх люблю, обняла. Пока-пока.